Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке цікаве замовлення. Дивіться, це холодильник для рибака. Ось такий чехольчик я сьогодні пошила. Дивіться, давайте відкриємо. Це сам чоловік придумав собі холодильник ходити рибу ловити. Значить, ось тут є відкривається отак от. Так, і ось так раз. Ось це чоловік сам приніс. Він сам зробив, воно самодільне. Кришка самодільна і оця штука. Він, видно, сюди буде ставити чи бутилку якусь, чи їду. Я не знаю, яка в нього мета. Може, це для черв'яків. Ну, не знаю. Попросив зробити чехол, щоб воно трималося кучки, щоб була ручка, щоб було класно. Ну, от і отакий получився у мене чохольчик. Дивіться, темно-синього кольору з ручечкою. Зараз я закрию замочок. О, ось так. Ось так він виглядає, дуже зручно, хорошо, компактно, акуратненько. Я думаю, що замовник буде довольний. Позвонила, зараз прийде, забере. Ось такий виріб в мене получився. Приходьте на канал. Дякую, дякую вам за перегляди. Будьте щасливі та здорові!